Привіт всім добрим людям. Сьогодні тема заміна дисків тормозних. Вірніше, навіть не заміна, а проточка. Роблю я то заради експерименту. Вироботка тут така вже непогана. Хочу проточити і подивитися, що то дасть, як воно буде працювати і як то буде далі. Значить, розібрати тут нема проблем ніяких. Відкручується ось ця і тут, і тут направляйки, знімається цей захват колодок, той супорт. Пізніше відкручується ось тут болт. І тут я вже викрутив. Чотири болти і супорт знімається. Щоб втиснути циліндрика, я взяв стару колодку від B5 Passat. У мене є ще B5, син їздить. Я йому міняв диски. Значить, колодка стара, просвернена, нарізана різьба, 12 болт, і болт тут заострений. Для того, щоб він не гуляв, а мав центр. Ну і то легко втискується без всяких проблем. Так що робимо далі. Так, диск я зняв. Зараз подивимося його вироботку. Так, тут маємо по нулях практично. Дивимося зараз його товщину. Так. Значить, він має 25-45. Він не проточений, то 100%. І міряємо, яка вироботка. Як він відпрацьований тут. Так.
Зараз, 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 зараз. 18,6 чи 18,0. 18,0. 1,8 мм. 1,8 мм вироботка є. Так. І що ми будемо робити далі? Тут в мене є станок. Я зразу скажу так, я не є токар від слова зовсім. Пару разів підходив до токарного станка, та я по професії сварщик, з желізом я знайомий дуже добре. І попробував, виточив такого фланця. Сюди будемо заставляти диск. Підіпремо тією бабкою, настроїмо. Різці спеціально для чугуна. То буде точитися в один прохід, за один прохід. Лівий різець там. Ну і тут обертаємо на правий. Так. Токар мені станок настроїв, обороти маленькі, мають бути обороти. Сам токар не зміг прийти. От. І, значить, я з ним порадився. Він проточує на отих губках. Він має опит. Не знаю, правильно чи неправильно. Я думаю, правильніше буде зробити оцяку таку шайбу. Вона буде імітувати ступицю. Вона спланована. І будемо проточувати той диск. І він говорить, що можна на тих губках проточити. У нього то виходить там. Я не знаю, в мене такого опиту нема. З цією шайбою воно, мені кажеться, буде надійніше. Так що будемо приступати. Ще зараз тут проточу під розмір самої цієї.
Цієї тарілки тормозної, того диска. О. Заставляємо його сюди, піджимаємо і робимо проточку. Що вийде, буду показувати такими відривками, як вдасться, бо тому що сам знімаю, сам точу. Роблю поки одне колесо і покажу, а всі остальні там без смислу буде показувати, бо все так однаково буде робитися. Поїхали. Так, виставив я диск тормозний. Так як мені токар об'ясняв, перше беремо той край, сточуємо потрошки, а потім той край. А потім йдемо по всій тій площині помаленьку, на малих оборотах і починаємо. І так помаленьку сточуємо той бурт. О, тут бурт сточив. Зараз той внутрішній сточуємо. Так, є. Так, іде зараз перша проточка. Диск має делікатне таке бієння, дві десятки.
Заміряв таким прибором, зараз покажу. Ось такий прибор. Ставив на станок, провіряв бієння 2 десяти на 2 десятки. Перший раз то роблю, не знаю, як то вийде. А як не вийде, новий куплю і все. Так що так. Так. І так, пішла чистова обробка. Так воно виглядає, те точення. Помаленьку, на малих оборотах. Диск зовсім зимний, не нагрівся, нічого так не поведе. Як я дивився відео, що може повести, не знаю там, які обороти мають бути, щоб він нагрівся. Так що так воно є. Так, дивимося, що у нас осталося того диска. 21 міліметр 46 десятих, там сотих. 21 міліметр з половиною, так грубо кажучи. То вже, я так думаю, останні його шанси їздити на тій машині. Так, і дивимося, яке ми маємо бієння. Отак. Бієння практично нема. Так що диск готовий. Будемо його зараз ставити на машину. Так, тут зачистив від всякої іржі, бруду. Наносимо зараз керамічну смазку. Ну от все, диск зібраний. Колодки стоять. Все совпало. Позмащував. Може, щось буде видно.
Якось так воно. Вирішив ще показати задній диск. Буду проточувати та сторона, а потім та сторона. За одну установку. Передній проточив, ще задній, думаю, покажу. Таке маємо бієння від 0 0,15 мм. Диск практично рівний. Будемо проточувати. Так, щоб проточити, значить, мусимо знайти тут 0. Виставимо на шкалі. Тут 0. І потім від того нуля будемо брати ту сторону і те. Ту всю чепуху заржавлену. Ось яка подача. Помаленьку крутиться. Починаємо з маленької подачі. Так, зараз трошки збільшимо подачу, вже той буртик перейшло.
Так, змастив. Ступиця керамічна смазка. Така. Направляючі, де ходять ті колодки, мідна. Якась така смазка. І самі направляйки тут і тут. Всередині змащені ось такою смазкою. Вона всередині чорна якась, як смола. Ну, якось так. А там точиться воно, той диск. Йдемо дивитися. Ну, ось так. Теж чистова йде на маленьких оборотах. Маленька подача. То так точиться. Так я розумію. А хтось може, якісь професіонали токаря, то скоріше точать. А я такий токар начинаючий. Тут лежать диски від п'ятого Пассата. Я міняв їх на нові вже. І от не знаю причину, чому так мало тут брало. Яка причина? З тої сторони трошки більше. То задні, тут взагалі трошки. То передній диск. Теж, як бачимо, такі якісь проміжутки.
О, так само. Повинно би було брати на всю площину, не брало. Диски проточені. Були проточені теж. Точив мені токар. І, ну, відходили вони 5 років. Ці диски. Хто знає причину, може написати, чому так. Чи зле проточені, чи може колодки були нездалі якісь. От така то справа тут з тими дисками. Так, ще трошки осталось з 2 см. І та сторона буде готова. Так само буде висточуватися і ця сторона. На початок злапаємо 0 тут. Цей край, цей край. Аналогічно, як з тамтої сторони. Так, та сторона у нас підходить до завершення. Ще буквально там 2-3 мм в самому кінці. І переходимо на другу сторону. Так, та сторона у нас готова, чистенька, рівна, без плям всяких, без кривизни. Йдемо на другу сторону. Так, так само тут робимо мітку, шукаємо 0. 0 я роблю так, щоб було на цілому диску лінія без перерви. І тоді тут виставляємо нуля. Не видно.
Так. Єсть. Ну і там так само. Все аналогічно, як з тамтої сторони було. Збираємо бурт, збираємо бурт, проточка, перший прохід і чистова, і все. Отак збирається бурт з тієї сторони. Ніж другої модифікації, вже не кривий, так як з тої сторони. Так, зараз тут даємо далі три десятки. І попробуємо, може, нам пройде за один раз проточитися. Станок старий, ті метки там дуже слабо видно. От. Ну, але що, і ліпшого нема. На чому є, на тому точу. Станок взагалі десь, не знаю, чи 60-х років, напевно.
Так, доходимо до завершення цієї сторони. Ще там буквально якийсь міліметр. Подивимося, як у нас вийшло. Практично так було зроблено. Буртик-буртик і проточка за один раз. Так, вийшло нам за один раз. Диск чистий. Тоже без плям. Цей ноль, що був тут укреслений, зійшов теж. Три десятки забрало того нуля. Так що знімаємо, ставимо на машину. Так получився цей диск. Вже знятий. Якісь тут цифри набиті. Не знаю, що це за цифри. Торець я не проточував, без сенсу його там проточувати. Головне боки. Так. Йдемо ставити. І так, диск зібраний. Ставимо колесо. І все на тому. З ремонтом, з проточкою диска. Для того, щоб зняти супорта, значить, треба така зірочка на 30. І така зірочка. Не знаю, скільки там вона. Ось така Т40, Т45. Ось такі ключики тільки. І ключ на 8.
Щоб крутити цю зірочку. І вороток. Всі ключі. Ну там отвертка, щось там пружину відколупати. Якийсь там молоток тут таке. Ключ на 17 колесо зняти. І от так воно. Ну, якось так воно вийшло.